Hillary – це натуральна косметика, яка діє вже з першого використання. Тому я замовила ось таке охолоджуюче антицелюлітне обгортання. Читаю інструкцію і переходжу до дії. На очищену та суху шкіру наношу бинти на проблемні ділянки і чекаю двадцять хвилин. Ці бинти активізують обмін речовин, стимулюють спалювання жирової тканини, мають ліфтинг-ефект та вирівнюють рельєф шкіри. Обов'язково наношу на живіт, і моя рекомендація цю процедуру робити прямо у ванній.
Я зараз стою і мені просто неймовірно холодно. Не знаю, видно, але в мене мурахи. Мені наче жарко, але ось ця зона, вона як лід, ну дуже-дуже холодно.
Пройшло двадцять хвилин, я знімаю бинти і вже відчуваю, як мої ноги горять, і живіт також. Розтираю все, що залишилось, і одразу ж відчуваю ефект підтягнутості.